Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати огірки для салатів. Нам потрібно огірки, вода та парасольки кропу. Для маринаду нам потрібно на одну літру води, одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру та одна чайна ложка лимонної кислоти. Огірки нарізаємо кубиком, так як на салат олів'є. Заповнюємо ними банку, ставимо зверху по одній-дві парасольки кропу, заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Забираємо кріп та зливаємо воду. Готуємо маринад. Додаємо до води, яку тільки що зляли, цукор, сіль та лимонну кислоту та доводимо до кипіння. Заливаємо маринадом та закатуємо кришкою. Залишаємо до повного остигання. Ось які вони вийшли. Смачного!